Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
На черзі на нашій сцені легендарна пісня Френка Сінатри, яку заспіває не менш легендарний, принаймні в рамках нашого проекту, співак Лауд.
О, це може бути, оце може бути. Я не Юра.
Чи зможуть наші гості приховати свої емоції і знову таки, як і в попередніх піснях, обвести суперника навколо пальця? Дивимось.
Over and over I keep going over the world we knew. Once when you walked beside me, that inconceivable, that unbelievable world we knew. When we two were in love, and every bright neon sign turned into stars, and the sun and the moon seemed to be ours. Each road that we took turned into gold, but the dream was too much for you to hold on. And over and over I keep going over the world we knew. Days when you used to love me. Oh, and every bright neon sign turned into stars, and the sun and the moon seem to be ours. Each road that we took turned into gold, but the dream was too much for you to hold on. Now over and over I keep going over the world we knew. Days where You used to love me. Over and over I keep going over the world we knew.
Браво!
Браво!
Ваші оплески за прекрасне виконання Лауду. Лауде, скажи, є здогадка, чия це може бути пісня?
Ну, мені здається, це Юрина пісня.
Це такий спеціальний випуск, коли ти приходиш на шоу, яке веде твоя дружина, то можеш замовити всі 4 пісні. Лауде, дякуємо тобі дуже. Я насправді знаю, що в нас вдома є платівки Френка Сінатри, ми їх часто слухаємо, але це вже стає смішно, що дійсно всі пісні підходять Юрі на цьому проєкті.
Можна я вискажусь?
Ой, я не можу.
Це Аніна пісня, от точно.
Аніна?
От я її прямо собі уявляю, як вона красиво з кимось танцює. Ти, до речі, єдина сьогодні не танцювала, Аня. Тому це ти чекала.
Мене не запрошує Мел.
Тому що всі думають, що це Мела пісня.
Я програв танці з
Ні.
А так прикинь, я його навіть за руку тянула, а він не
зірками, на що воно тобі треба?
І от я собі уявляю танці з зірками, як Аня танцює, як Аня перемагає на Олімпіаді, і звучить Френк Сінатра.
пішов танцювати. Так що...
І десь є ота така одна нотка, про яку Аня казала, чогось там нещасливого, ще чогось, але це все дурниці.
Скажи.
Щастя, воно буде обов'язково, навіть якщо його в даний момент немає. Але от оця якась така, за цим така туга, вона присутня. Тому це точно пісня Ані.
Красива пісня. Я навіть хотіла взяти саме цю композицію на Олімпіаді у Ріо. Але у Ріо, коли я виборола бронзу, грала інша пісня. Бразильська самба.
Як ти думаєш, чия це пісня?
Наталки ще не було.
Добре, Наталко, твій варіант.
Чесно, я розумію, що треба, коли грає пісня, дивитися на всіх, але я дивилася на Лауда.
Вона там, да.
Боже, така красива пісня, я ледве не заплакала. Перше, що я подумала, що це Аніна пісня. Красива жінка сидить така десь це в ресторані. Ну, коротше, не знаю, чогось мені це кінематографічний такий сюжет, і мені здалося, що це твоє.
Дякую, Наталко. Мел.
Я хочу змінити своє голосування. <laughs> Значить, я гуцулку тобі віддаю, а це Юрина пісня.
Так, спасибо.
Всі пісні Юри, а одна з пісень то точно Юри, тому один раз Мел точно здогадається.
Ой, так цікаво, я вже хочу дізнатися.
А смачний партнер нашого проекту – торговельна марка «Королівський смак». Якість королівська, а ціна народна.
Отже, як сьогодні ви здогадалися? Ви насправді чемпіони по заплутуванню, тому що таке враження, що Юра прийшов і загадав всі пісні, але яким чином розподілялися ваші голоси? Лана Дел Рей, Summertime Sadness, більшість з вас сказали, що це пісня Меловіна. І тільки Меловін сказав, що це пісня Юри. Не зраджував собі. Гуцулка Ксенія, всі проголосували за Юру, окрім Юри, який сказав, що це Наталка. Ірина Білик, Нова. Тут думки розділилися або Юра, або Мел. Ну і Френк Сінатра. Тут більшість за Аню, але також не забули і про Юру, і ще згадали про Наталю. Абсолютно унікальна таблиця, і зовсім скоро в нас буде розгадка. На черзі наша благодійна рубрика «Мрія заради життя», де я разом з ініціаторкою цієї рубрики, співачкою Мартою Липчей, познайомимо вас з простими людьми, які попри непрості обставини продовжують робити свою справу. А ще вони продовжують мріяти. І завдяки підтримці мецената Андрія Мацоли ми маємо змогу здійснювати ці мрії.
Від мрії до дії з партнером проєкту.
Марто, хочу тебе познайомити з героєм нашої рубрики. Це Михайло Пуришев. У 22-му році він вивозив людей з вже оточеного, вже майже окупованого Маріуполя і згодом створив ініціативу «Незламні». Пункти обігріву і пункти прання фактично на лінії розмежування і у прифронтових містах. Це і Авдіївка, і Оріхів, вони були в Бахмуті.
Я бачила відео Михайла та його команди, і зважаючи на те, що прийняти душ, попрати одяг – це взагалі базова потреба для військових, є надважливим створення і облаштування таких пунктів. І вони власними силами бурять свердловини, встановлюють генератори і забезпечують якось фінансування цих центрів.
І з твоєї ініціативи, Марто, і за підтримки мецената Андрія Мацоли можна допомогти команді реалізувати один з таких пунктів.
Мені дуже хочеться поближче познайомитись з Михайлом і поспілкуватися. Незламні, привіт! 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 А де ваш Міша?
Я тут.
Привіт, Міша. Рада знайомству.
Дуже приємно.
Міша, розкажи, як виникла така ідея створювати пункти незламності у прифронтових зонах?
Одна жіночка, коли я спитав, коли ви останній раз мились, вона каже: синок, я останній раз забыла, коли я ноги мила.
Я зібрав команду і сказав, давайте будемо ставити пральні і душові кабіни. В нас є відокремлено пункти незламності для цивільних і пункти незламності для ЗСУ. Коли хлопці виходять із пункту і питають, ну як вам? Вони кажуть, як вдома побували.
Міш, куди ви плануєте наступний виїзд?
Це Херсонський напрямок.
Міша, за підтримки мецената Андрія Мацоли ми хочемо допомогти тобі облаштувати один із таких пунктів технікою.
О, це дуже буде доречно.
Тоді пішли перевантажувати техніку в ваші червоні буси. Міша, ми закупили для вас пральні, сушки, мікрохвильову, фени і бойлери.
О, це дуже класно і дуже доречно. Дякую вам. Незламні! У нас тут поповнення пральних машин. Давайте вигружайте.
Давайте я вам допоможу.
Від мрії до дії з партнером проєкту.